Друзі, привіт! Була попалась мені ось така книжка, дійшли руки до неї і вирішив подивитись, хто автор, і почитати про нього. Погортавши цю книгу, вона собою представляє такі збірки різних висловів, там богів ще давньої української, як стверджує автор, літератури і міфології. І про самого автора мені було дуже цікаво почитати. Сергій Плачинда, він висловлював свої погляди на давню історію України і стверджував, що вона починається з Мізинської стоянки, це 20-15 тисячоліття до нашої ери. Достатньо таки сміливе припущення, і в науковому світі історики до нього відносяться дуже і дуже скептично. А ви, друзі, книги не викидайте, краще читайте. Дякую.